Христос посеред нас. На календарі вівторок, 9 жовтня. Дорогі глядачі, із нинішнього послання апостола Іоанна маємо запам'ятати такі слова. Якщо ми любимо один одного, то Бог перебуває у нас, і Його досконала любов теж у нас. Тож проста істина постає перед нами: хто любить Ісуса, той буде любити і друзів своїх, і ворогів своїх, бо Бог є любов.
Сьогодні у Великій Святості звершується пам'ять представлення апостола і євангеліста Іоанна Богослова, якого Свята Церква називає апостолом любові за його повчання. Без любові людина не може наблизитися до Бога. Апостол Іоанн був особливо шанованим у Ісуса Христа за жертовну любов і велику чистоту, і був одним з трьох учнів, яких він особливо наблизив до себе. Одного разу, перебуваючи зі своїм учнем Прохором на пустельній горі, апостол молився, і раптом загримів грім. Гора захиталася. Учень у страху впав на землю. Апостол Іоанн підняв його і наказав записувати те, що він буде говорити, через Духа Святого. «Я єсмь Альфа і Омега, говорить Господь, який є, був і який має прийти, Вседержитель». Так близько 67-го року Іоанном Богословом була написана книга Откровення. А повернувшись до Ефесу, він написав і Євангеліє, де у трьох посланнях розкрив значення любові до Бога і ближніх. Святий апостол Іоанн Богослов відійшов до Господа, маючи більше як 100 років, набагато переживши усіх інших учнів Господа, довго залишаючись єдиним живим свідком земних шляхів Спасителя. У цей день церквою прославляється і святитель Тихон, патріарх Московський і всієї Руси, якого за промислом Божим саме у день представлення апостола Іоанна Богослова було піднесено до лику святих на Архієрейському соборі Руської православної церкви 9 жовтня 1989 року.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела чоловіків, які мають імена Іван, Тихон, Миколай та Володимир. А на закінчення, возлюблені, хочемо звернути вашу увагу на слова праведного Іоанна Кронштадтського. Істинна любов охоче терпить неспокій і несправедливість та приниження, і терпляче переносить злість та роздратування інших, надаючи можливість судити всевидющому Богу. Тож виховуємо у собі образ смирення і молімося за всіх без винятку.